Доброго ранку, смачного сніданку і гарного настрою бажаю усім. Кожен з нас намагається, як може, розвіяти буденність. Деякі шукають пригоди, воліють гострих вражень, хтось насолоджується звуками, пише музику, співає пісні, рветься у танок. Дехто ллє потік думок на папір. Людина, яку я сьогодні запросила до ранкової студії, шукає самовираження в образотворчому мистецтві. Художниця Аріадна Шмідт. А я вітаю вас у нашій студії. І одразу ж перше питання. З яким настроєм ви сьогодні прокинулись?
Е, Доброго ранку. Е, Ну, таке складне питання. М, Можу сказати, що з нормальним настроєм. Все добре, дякую.
А що зазвичай ви вранці робите, щоб прокинутись?
П'ю каву.
<laughs> Так, я також п'ю каву, і це мене дуже бадьорить. Добре. Скажіть, будь ласка, що саме надає сил вам завжди знаходитись у такому стані, твор-, творчому стані? Я знаю, що ви творча людина, художники, вони завжди знаходяться в якомусь такому стані, так? Розкажіть, що вам допомагає?
М, Ну, мені допомагає, думаю, е, любов до життя. М, Те, що, те, що м, навкруги мене, е, те, що я бачу. І, ну, просто коли я навіть іду просто по вулиці, я дивлюся на якісь, е, на людей, на те, е, що вони роблять, як вони це роблять, на якісь гарні краєвиди. Це все надає мені сили в житті і е, це дає мені е,
Натхнення, ідеї?
натхнення, так, ідеї е, і те, що я роблю.
А друзі, близькі, родичі, діти? Що вони якось на це впливають?
Ну, е, ну, та, са, так, саме так, звичайно. Е, І вони теж дають мені м, сили на це. Е, От зараз у мене маленька дитина, і м, вона теж надихає мене на мої роботи.
А з тих пір, як у вас з'явилась маленька дитина, щось змінилося у ваших творчих думках?
Звичайно, змінилося і е, дуже сильно. Е, ну, зараз у мене нові ідеї, с- е, які зв'яз- пов'язані саме з маленькими дітьми, але я, на жаль, зараз не можу їх, е, не завж- не завжди можу їх відтворити. Але от одна з таких е, ідей мені прийшла на думку, е, це робити ляльок е, на руку.
А, м, так, так, е, глядачі вже бачили у сюжеті ваші роботи і трошки вже чули про це, але розкажіть, це ваш новий творчий задум такий, так? Розкажіть, як воно до вас прийшло, що для цього потрібно, з чого ви, як ви вигадали їх робити, і покажіть нам, будь ласка, для глядачів, е, що в них такого особливого є.
Мгм. Е, ну, ідея мені прийшла е, дуже просто. Я йшла по вулиці, побачила іграшки. Е, ну, я думаю, глядачі знають такі іграшки, які зараз роблять, вони називаються тільди. Е, я на них подивилася, і мені прийшла така ідея, чому б мені не робити так само якісь іграшки, бо я це дуже люблю. І е, колись в мене вже була така ідея робити ляльок. Е, але мені не хотілося повторювати те, що вже було. І е, так як у мене маленька дитина, е, я думала, як мені це реалізувати. Е, і я помітила, що моїй дитині сподобалась та іграшка, яку їй подарувала її бабуся е, на руку. Але коли я почала шукати у нас, у нас таких іграшок мало. І, ну, я, принаймні, не знайшла. І я вирішила зробити, <laughs> ну, спробувати зробити таку іграшку сама. От я її зробила.
А які матеріали ви використовували? Щось таке, що є вдома, чи взагалі закупали щось там, купували якісь,
Е, ну, взагалі-то, е, оскільки я творча людина, і е, у мене вдома просто є матеріали, які, ну, були матеріали, і я просто виходила з того, що в мене є. От. Але дійсно, якщо цим займатися серйозно, то все одно доведеться щось купляти. От. Матеріали е, абсолютно різні. От я вибрала для цього тут, наприклад, трикотаж е, і фетр, от, нитки.
якісь прикраси, бачу тут бантики.
Такі. При, прикраси, це все е, було в мене вдома, це е, звичайні гудзики. І все ще під рукою, так.
Все, що під рукою, так? А цікаво, а чому саме коти, коти, а не жирафи, чи собаки, чи ще щось?
Так.
Чи все попереду, ще, може, фантазія заведе куди?
Е, ну, звичайно, все попереду, але я просто почала з котів через те, що в мене вдома є персидська кішка, і моя дитина дуже її полюбляє, вона з нею, ну, спілкується весь час і ну, так, реагувала дуже активно, і через то я вирішила зробити кота. Ну, тут...
Тобто дитячі асоціації так, з, кото, з котом, вони надихнули вас саме на, на такі іграшки.
Так, так. Угу. Угу. Так.
Зрозуміло.
Угу.
Хочеться перейти е, до трішки іншого питання, іншого питання, так? Е, Мені ось цікаво, е, можливо ж робити такі іграшки, так? І що з ними потім робити? Не, не лише для е, своєї дитини, так? Ось ляльковий театр, наприклад, є.
Мгм.
Це ж таке ж саме, так? А вам не приходило на думку зробити якусь таку чи виставку, чи щось таке, от, е, щоб люди побачили це і, може, якось використовували на- надалі?
Мгм. Звичайно, мені приходило на ду- на думку це, але просто зараз я трошки, <chuckles> в мене мало часу, але в принципі в мене такі ідеї були, звичайно. Е, Просто я почала з того, що е, я вирішила зробити м, ем, ну, перші такі спроби е, і подивитися, як на це будуть, будуть реагувати люди. Бо я знаю, що на ринку, в принципі, такі іграшки є, а вони м, більш простіші і вони дешеві. Е, Така іграшка, вона більш така, можна сказати, навіть трошки ексклюзивна, бо в неї, ну, тут і ручна робота присутня, і всякі е, такі моменти, ма- ну, деталі якісь такі. От. М, І, е, ну, мені просто цікаво, чи е, е, люди сприймуть цю роботу. Якщо вони сприймуть, як саме вони сприймуть, так.
Як саме вони її сприймуть, так?
І е, якщо це піде, то, звичайно, будемо працювати <chuckles> надалі.
А що саме вам потрібно для того, щоб зробити виставку? І що б ви там показували? Картини, роботи? Я знаю, що ви багато що вмієте робити, так? Що би ви? Це була б тематична виставка, або ж все, що ви маєте, ви би людям хотіли б показати?
<chuckles> Ну, е, в ідеалі, звичайно, хочеться, щоб була тематична виставка. Але просто на сьогоднішній день я не знаю, як це складеться. Ми будемо бачити по ходу роботи моєї. Ем, ну, я маю надію, що все ж таки я реалізую ті плани, які в мене є.
А може, якісь трошечки розкажете, що там за плани у вас такі, так, щоб не все, але ж щоб люди, може...
Ну, про плани краще не говорити, бо якщо вони не здійсняться, то е, буде негарно. <chuckles> От, хочеться, щоб <chuckles> ну, в таких речах трошки да.
Тобто ви забобонна людина, да? Добре, багато письменників полюбляють описувати у своїх творах осінь. Я також дуже люблю цю пору, це мене най-, найулюб-, найулюбленіша. А скажіть, у вас є така пора року, яку б ви е, хотіли б постійно малювати, ось яку можна черпати, чи все вам подобається, чи якісь є такі ось?
Е, ну, взагалі, я дуже люблю пізню весну. Пізню весну і ранню осінь. Е, ну, я вважаю, що це найкращі такі часи, е, коли вже е, весна – це таке тепло, перше сонечко, перші е, листочки, все зелене, все таке. І ще, ще Не роз, ну, не розквітло, але е, вже да, перехідний такий період.
Перехідний період такий, так?
І так само і осінь. Вже не літо, але е, все-таки гарне, жовте і тепло.
Багато кольорів можна використовувати, бо ж вона така.
Так, так. Н- Ну, це найулюбленіше. Але взагалі я вважаю, що будь-яка пора року це гарно і е, можна взяти що завгодно. Навіть в тому ж дощі можна побачити гарне. І, і...
Тобто ви взагалі е, людина оптимістична, і це для вас не, ну, головне, коли, так?
Звичайно, так. М.
Угу. Існує така думка, що художники, вони такі хаотичні трошки люди, вони завжди у собі, бо в них куча ідей, таких думки якісь постійно в голові. А, і що вони у побуті, ну, трохи такі, як їм все одно, що навколо. От як саме у вас? От цікаво, як у вас вдома, як відбувається ваш побут? Чи ви його як створюєте самі, чи от воно якось так, хтось інший може, хто допомагає, як це відбувається?
М. Е, ну, е, я можу сказати, що я така людина е, у побуті дуже прискіплива. І, ну, я не можу сказати, що я така дуже е, педантична, і в мене все має лежати на своєму місці, і щоб, не дай Бог, на десять сантиметрів не подвинути. Але я дуже люблю, коли порядок, я люблю, коли гарно, коли гарний інтер'єр. Я, м, ну, і сама цим трошки займаюся, так, для, для своєї душі у себе вдома. От, е, так що я, в принципі, люблю, коли гарно вдома і <laughs> коли все так, як...
Ну, ось цікаво, чи є в вашому інтер'єрі такі якісь деталі, які ви зробили самі, це таке ексклюзивне, це ваше і нікого в такого немає. Це ви це вигадали, і вам це подобається, і людям, і взагалі.
Ну, на жаль, в мене зараз <laughs> немає таки-, таких речей, бо в мене просто немає їх де ставити. М, в мене все таке в процесі ремонту вдома, тому, е, ну, я поки ще маленька дитина, так.
А ще маленька дитина допомагає, так? <laughs> Порядок наводити.
Але, е, ну, я так вам збрехала, трошки є одна така річ все ж таки. Е, це так, така бутилка, в, в ній там насипані всякі м-, маленькі детальки. Е, мені просто не хотілося їх викидати, і я вирішила зробити таку інтер'єрну річ. А взагалі-то я люблю такі речі, але мені просто їх немає куди ставити. От. Звичайно, проявляю в усьому творчість. <chuckles>
Але плануєте зробити, ну ось цікаво просто, що е, завжди люди не живуть собі, так, в них, в них є телевізор, шкаф, диван, там все таке.
Мгм. Мгм.
А ось у творчих людей в них завжди цікаво вдома, і картини на стінах, і, і ще щось таке.
Мгм.
От, тому плануєте, можливо, ви якось, і дитина підросте, і у вас буде більше часу, от зробити щось таке ось своє, як свій такий світ окремий.
Мгм. Ну, звичайно, звичайно, намагаюся. Е, просто зараз не, не зовсім вистачає часу. Але взагалі-то планую, так.
Скажіть, будь ласка, а хто ви є за гороскопом? І чи вважаєте ви, що це впливає на творчі здібності людини?
М. Ну, я за гороскопом стрілець, а чи на творчі здібності? Ну, звичайно, щось таке є. Е, Але м, я вважаю, що дитина, коли народжується, вона має хист до всього. І те, що вона буде розвивати, те і, м, ну, то головне, щоб людині подобалось. Якщо людині подобається і вона, ну, робить це з любов'ю, то це найголовніше.
Мгм. Е, Дуже часто я знаю, що творчі люди, вони дарують дарунки, зроблені власними руками, так? Скажіть, чи ви таке практикуєте, чи ви вважаєте, що ось це окремо особиста моя творчість, а ну, все інше – це інше?
<chuckles> Ну, у мене якось так виходить, що я, е, насправді свої роботи найбільше дарую. <chuckles> От, так що в мене на- ну, так і виходить, що да, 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 звичайно.
Тобто ви, як і всі творчі люди, все ж таки таке робите. Ем, зрозуміло, і ще таке питання е, наостанок, е, Арін, скажіть, будь ласка, е, ви самі навчалися у художній школі, я знаю, в училищі, в інституті, так? е, З напрямку та художнього образотворче мистецтво.
Мгм. Мгм.
Не було чи у вас такі, такої думки е, самі викладати, наприклад, передавати свої знання маленьким дітям чи студентам, чи ви, ну, це ж цікаво, так? Е, Просто хотіли б ви такого, чи...
Е, ну, якщо людина хоче навчитися, я завжди готова, е, подарувати їй ті знання, які я маю. Але, е, навчати самій йти кудись, е, м, викладати, як ви кажете, так? Е, ну, е, я не вважаю, що це моє. Ну, в принципі, як буде така можливість, може, я, або якщо е, буде необхідність така, то може і піду. А так, то взагалі <clears throat> мені більше подобається створювати те, що я, в мене там в голові, <clears throat> ніж...
Тобто ві- вільні думки, так, не якась програма, а щось таке безмежне, так?
Так, да, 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 да. Мгм.
Арін, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. Я вам бажаю безмежного натхнення, але ж е, не спокою в душі, щоб завжди народжувалися нові, нові ідеї. До зустрічі, сподіваюся, ще побачимось.
Мгм. Дякую, до побачення.
Ранок на каналі Житомир триває. Розкажіть нам про свій талант, і ми обов'язково запросимо вас до нашої студії. Пишіть на адресу ранок ті ві зет собака укр крапка нет. Ми продовжуємо. Для тих, хто хоче самостійно оволодіти азами японської графіки, наступна рубрика «Вчимося вдома».